І всім привіт! З вами знову BeyShow, і сьогодні ми поговоримо про четверте покоління нашого улюбленого Бейблейду під назвою X. Звісно, я ділився своїми враженнями про нього у публікаціях спільноти, але думаю, повноцінний відеоролик на цю тему не завадить. Спочатку думав зробити огляд на Quad Strike, адже там вийшло багато серій, чи зробити відео по типу п'ять причин, чому Beyblade від Hasbro це лайно. Але потім вирішив, що ця маячня не заслуговує ні вашої, ні моєї уваги, а тому краще зосередитися на більш цікавих темах. Ну а поки Волт передає естафету головного героя франшизи Бьоду Казамі, ми починаємо. Хоча ні, варто ще по класиці сказати «Слава Україні», «Слава Збройним силам України» і «Смерть російським окупантам». Отже, Beyblade X – це четверте покоління нашої улюбленої франшизи, що не має жодного відношення до покоління Вибух, Гарячий метал і першого. А тому годі його з ними порівнювати, особливо його персонажів. Адже мені вже почали писати, що головний герой – це нова спроба зробити Айгу. Ні. Події нового покоління відбуваються в зовсім новому світі. А отже, забудьте всіх старих персонажів, їх тут не існує. Думаю, спочатку варто поговорити про мангу. На щастя, покоління X буде її мати. Вийде вона влітку цього року, настільки я розумію, ближче до його завершення. Автор манги не Хіро Моріта, а творець досить відомих та успішних проєктів, таких як «Шалений азарт» та «Обіцяний Неверленд». А отже, ми можемо бути впевнені, що нас чекає гідна історія з якісними персонажами, мальовкою та сюжетом. Перший постер манги виглядає так. На ньому ми можемо бачити трьох ключових героїв, про кожного з яких ми поговоримо окремо. Протагоніст цієї історії Bird Kazami, або ж японською Казамі Бада. Його ім'я, хто не знає, має значення птах, що досить дивно, але добре. Найголовніше, що мені дуже сильно подобається, це те, що ми нарешті отримаємо головного героя підлітка, а не малолітню особу, що з кожним сезоном вибуху була все меншою за віком. Також маю відзначити нову мальовку. Герої виглядають унікально, а не повністю копіюють версії з вибуху. Насправді, мені, напевно, ця мальовка навіть більше сподобалася, ніж та, що була в попередній версії Бейблейду, особливо в останніх його сезонах. Bird Kazami, як на мене, виглядає супер. І стиль, і зовнішність дев'ять з десяти.
Його бей балансувального типу і матиме назву Hells Scythe, але про них ми поговоримо більш детально трішки пізніше. Наступний загадковий блейдер у масці матиме ім'я X Kurosu, але його зовнішність без маски ми можемо побачити на наступному зображенні. Якщо говорити відверто, він мені подобається значно менше за протагоніста, хоча за жовто-блакитне волосся повага. Що стосується його ролі, багато хто почав говорити, що це антагоніст, але на дев'яносто дев'ять відсотків що ні. Злодія ми побачимо значно пізніше, а X Kurosu швидше за все другий головний герой, що буде конкурентом протагоніста, тобто як Шу для Волта чи Дельта для Драма. Він являється володарем атакувального бею під назвою Драксворд. І остання відома нам героїня Multi Nanairo, або ж японською Нанайро Маручі. І вона просто десять з десяти, її дизайн мені дуже сильно подобається. Напевно, ми отримали наймилішу дівчину за всі чотири покоління Бейблейду. До речі, в поколінні X автори роблять акцент на тому, що Бейблейд для всіх, тобто і для дітей, і для дорослих, і для хлопців, і для дівчат, а не так, як це було у вибуху. А отже, ми отримаємо швидше за все не одну представницю чудового полу у манзі та аніме. Щодо нашої героїні, головна її особливість полягає в тому, що в неї буде два беї. Настільки я зрозумів, один вона використовує у повсякденному житті, а інший під прикриттям. Витривалий Wizard Arrow та захисний Knight Shield, тобто щит лицаря. А отже, варто поговорити і про беї безпосередньо. Як ви вже здогадалися, цього разу ми не отримаємо міфологічних імен, що в цілому нормально, але трішки засмучує. Нові беї класично будуть поділятися на чотири типи: атака, захист, баланс та витривалість, особливості кожного з яких, я впевнений, ви всі знаєте. Зовні вони будуть нагадувати бей гарячого металу, але при цьому збережуть особливості покоління вибух. Як, наприклад, те, що вони складаються з трьох частин – лезо, щось типу диску та наконечник. Від середини залежить висота бея та його баланс. Від наконечнику поведінка його безпосередньо під час боїв. Я аналізував думки інших в коментарях і помітив, що багатьом українцям не сподобалося повернення до дизайну гарячого металу. Мені ж навпаки.
Беї виглядають цікаво і гарно, особливо мені подобається Hells Scythe, напевно, навіть куплю його собі. В той час японці і представники інших країн взагалі в захваті від дизайну нових беїв. Напевно, різниця в тім, що досить мало українців дивилися гарячий метал, а іноземці щасливі, що отримали від такого повернення ностальгію. А яка реакція в тупої русні? Я хезе, адже їх думка, як завжди, нікому не цікава. Нехай сидять у себе в болотах та граються своїми матрьошками, дивлячись тупих богатирів чи Машу та ведмідь. Також важливою особливістю нового покоління будуть вибухи, які нікуди не зникли, а отже ми отримаємо цікаві і епічні битви як в аніме, так і в реальному житті. До речі, про реальне життя. Беї за рахунок своїх особливостей будуть більш динамічними за покоління вибух, і зрозуміло, що й битви також стануть більш цікавими. Мені навіть це нагадало ті часи перших сезонів вибуху, коли ми отримували неабияке задоволення від динамічних зіткнень беїв і, звісно ж, вибухів. А за рахунок особливостей наконечнику та арени, беї завжди повертатимуться всередину арени, а не будуть, наприклад, як Люцифер, без сенсу крутитися навколо неї, аж доки не зупиняться. За рахунок цього ми знову ж таки отримаємо більш цікаві битви. Що стосується аніме, воно вийде ближче до осені цього року, і я його буду з нетерпінням чекати. Це щось новеньке та унікальне. І я вважаю, що Такара Томі та студії анімації все ж вдалося зробити новий погляд на Бейблейд. Сподіваюсь, що сюжет не зіпсує враження, але дивлячись на мангаку, думаю, не повинен. Як підсумок можу сказати, що на даному етапі персонажі та їх беї мене сильно вразили. Приємно, якщо що. Я сильно хвилювався, що творці будуть тупо копіювати покоління вибух, але під новою обкладинкою, що ми навіть і не помітимо зміни. Але, на щастя, вони пішли новим шляхом, а чи вдалим він буде, дізнаємося згодом.